Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Официально разрешили Украине атаковать Крым американским оружием. Отмечают в Пентагоне, Киев сможет нанести удары по большей части целей на поле боя.
Война идет, если кто-то не понял. Мы воюем с НАТО.
Одна з найпрекрасніших новин на даний момент часу. Реактивна система залпового вогню «Himars» знищила чотири гелікоптери росіян у Білгородській області. Чотири гелікоптери два Ка п'ятдесят два та два Мі вісім були знищені під час стоянки на польовому аеродромі, де здійснювалось їхнє обслуговування, поповнення боєкомплекту та дозаправочка. Ця стоянка знаходиться біля селища Івня, приблизно шістдесят кілометрів від державного кордону України.
Количество погибших наших товарищей увеличилось.
Вдала, успішна операція спеціальних сил З С У України. Про це повідомила ГУР МО. Від себе можу додати, що ці гелікоптери, які перетворилися моментально в момент ураження на металобрухт, дуже багато клопоту завдають нашим хлопцям, які боронять землю на передовій лінії на фронті. Коли йде обстріл гвинтокрилами, це така ж сама масивна артпідготовка на наших позиціях перед наступом ворога. Нічого не можна подіяти, бо це ракети, треба перечекати. Бажано залишитися в живих, щоб потім чинити опір чи мати змогу наступати нашій армії. Так що слава хлопцям, слава нашим бійцям.
Знищити Himars завдяки її мобільності та швидкості майже неможливо. І за період війни ні одного Himars не було знищено. Хіба що декілька дерев'яних.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!